І ще один ярмарок у Львові. На цей раз учні середніх шкіл мали змогу ознайомитися з різноманітними професіями та умовами вступу у навчальні заклади. Безперечно, вибір майбутньої професії – це один із найважливіших етапів у житті старшокласників. Учні часто мріють про цікаві професії, але вони не здогадуються про тонкощі роботи різних фахівців. Тому «Самопоміч» спільно з львівськими навчальними закладами вже четвертий рік організовує ярмарок професій.
Сьогодні у нас є представники більше двадцяти навчальних закладів, це є заклади різних рівнів акредитації. Крім того, учні можуть поспілкуватися із студентами цих закладів, і з викладачами. Розказували і про навчання, учні питалися про умови вступу, питалися про тривалість навчання, питалися про перспективи, які їх очікують після завершення навчання.
Саме так, на основі, здавалось би, звичайної мрії, студенти вищого професійного училища обрали свою майбутню професію.
Я дуже хотіла подорожувати, я дуже, мені дуже подобається працювати, оця робота в майбутньому в туристичному агентстві або в готелі також адміністратором. Спілкуватися з клієнтами, з людьми, з туристами – це мене надихнуло, і я поступила в це училище.
Я зразу знав, що я буду навчатися саме на менеджера з туризму. Це з дитинства я завжди подорожував по навколишніх селах. Також я навіть, можна сказати, допомагаю розвивати своє село. Я проводжу екскурсію в своєму селі Свірж. Це дуже мальовниче село, у нас є мальовничий замок, який приваблює багато туристів з-за кордону.
Ярмарок професій – це унікальна змога ознайомитися з правилами вступу, поспілкуватися з представниками та студентами навчального закладу.
Ви знаєте, оскільки я мала можливість побувати на різних профорієнтаціях, де була лише одна школа, це не дуже так. А от оскільки багато шкіл в одному місці, це дуже добре.
Нам вчителька сказала, що є така нагода піти дізнатися про майбутні професії, і ми вирішили піти дізнатися. Я почала задумуватися, але я ще не вибрала з майбутньою професією. Ще, ще думаю.
Інколи батьки обирають дітям професію, а інколи молодь сама шукає свій шлях. Але найчастіше діти йдуть дорогою своїх батьків. Так для себе обрала професію Надія. І вже за декілька років молода тендітна дівчина буде охороняти спокій українців.
У мене батьки працювали в внутрішніх справах, і я якби продовжила їхню професію. Вирішила в одинадцятому класі.
першого листопада стартувала реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання, яке дасть змогу оцінити свої сили у певних напрямках. Також у вузах відбуватиметься день відкритих дверей. «Самопоміч» бажає майбутнім абітурієнтам знайти своє покликання, адже будь-яку роботу потрібно робити з любов'ю.